Всім мої вітання! Ви дуже добре знаєте, як я люблю квіти. Особливо королева в саду у мене це троянда. Для того, щоб вона гарно цвіла і мене довго радувала, потрібно її підживлювати. Я обираю органічні добрива. Органічне добриво Евітар забезпечить вашим красуням потужне живлення. А чому саме варто обирати Евітар троянда? Бо це стимулює пишне цвітіння, більше бутонів, яскравих кольорів, зміцнює корені, захищає від хвороб, підвищує стійкість до перепадів температур, стресу. Як правильно застосовувати? Найкраще перед дощем, протягом усього сезону для максимального ефекту поливати вранці або ввечері, щоб уникнути опіків від сонця. Перед використанням добре потрібно збовтати. У мене саме погода якраз підходить.
Я дійсно довіряю
Органічним добривам. Я сподіваюся, моя інформація для вас була корисною і цікавою. Погодка от-от і зірветься дощ, тож я пошурувала заправляти поливайки. Хто любить рослини, той дбає про них, доглядає, і одне із направлень – це підживлення. І дуже добре, коли воно органічне, бо сучасні аграрні технології можуть цьому допомогти. Використання цієї продукції призводить до суттєвого підвищення врожаю. Я замовила також і для городини, а ще й там є і для саду. Тож ці препарати мені, як то кажуть, що лікар приписав. Залишаючи вам свої рекомендації, мої самі найкращі підписники, я вкладаю частинку своєї душі. Я хочу, щоб цвіло, буяло, росло і родило і у мене, і у вас. Хай все буде гаразд. Минув час, як я підживлювала своїх красуньок, тим паче погода якраз була мені на руку, я помітила, як рясно почали з'являтися бутони, навіть на пересаджених рослинах. Квіти щодня підіймають мені настрій, а про городні культури то взагалі окрема історія. Сподіваюся, згодом все вам показати. Обіймаю щиро ваша Ptashka.